Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана та мої орхідеї. Сьогодні я вам хочу показати а, свою нову орхідею, яка доповнила мою колекцію. А тепер в моїй колекції є орхідея Амстердам. Вірніше, а, вона в мене є вже майже рік, але так, як вона мені попалася серед відцвіташок і квітла в моїх домашніх умовах тільки один раз, так як це була відцвіташка-реанімашка, вона зараз е, стоїть у мене на нарощенні кореневої системи. Е, орхідейка відчутно пішла в ріст, е, тож е, у мене е, тепер в колекції є дві орхідейки Амстердам. Е, це, друзі, подарунок від мого чоловіка. Е, зовсім це був такий подарунок без жодного приводу, просто йому захотілося зробити мені приємно, і він подарував мені ось таку красуню. Він а, а, декілька днів оглядав а, мої підвіконня, дивився на мої квітучі орхідеї. А, він бачив, що серед моїх орхідей такої немає, і обрав саме цю орхідейку. А, так, друзі, ви бачите вже, який, скільки в неї квітів, ще ось стільки в неї залишилося бутончиків відкрити. Один бутончик вона вже відкрила ось цей в моїх домашніх умовах. Ось цей відкрила тільки на ранок, ще не до кінця. І сподіваюсь, ці чотири бутончики вона також відкриє, тому що ось тут на самому кінчику вона три, три або два бутончики відсушила. Але це є нормально для нової орхідеї. Все ж таки орхідейки переносять чималенький стрес після магазинної покупки, і вже в наших домашніх умовах умови змінюються, тож, відповідно, і орхідейки таким чином стресують, реагують на зміну тих чи інших умов. Але, друзі, ще одне таке, така у цієї, скажімо так, орхідейки є особливість. Зараз вам покажу, тому що в неї такий довгий-довгий цвітоносик. Ось, друзі, думаю, ви вже зрозуміли. Це орхідейка у мене із цвітоносиком закрита із точки росту. Але, друзі, я взагалі з цього приводу не розчарувалася. Тим паче, чоловік мені хотів зробити приємність. Він, якщо чесно, мене дуже здивував, тому що немає нічого приємнішого, ніж коли наші рідні підтримують нас в наших захопленнях. У моєму випадку це захоплення орхідеями. І, якщо чесно, я вже повторюсь, не була розчарована, що ця орхідейка закрита цвітоносиком з точки росту. Ну, нічого, буде ця орхідейка давати мені діточок, а про запас в мене відновлюється ще одна орхідейка цього сорту. Тим паче, дивіться, після того, як орхідейка ось ця відцвіте, Я їй потім зріжу цвітоносик до першої сплячої бруньки. Ось до сих пір в попередніх відео моїх перших я вам про це розповідала. Хто не бачив цього відео, може переглянути, що після цвітіння магазинного чи домашнього ми обрізаємо цвітоносик до першої сплячої бруньки, і через деякий час, коли орхідейка знову буде готова квітнути, вона нам цю сплячу бруньку пробудить і знову видасть цвітоносик. Ну, в моєму випадку це може бути цвітоносик, це може бути діточка, це вже як мені пощастить. В обох випадках я буду тільки рада. Поки що я насолоджуюся цвітінням нової орхідеї, ось цієї красуні. Чекаю, друзі, ще на декілька посилочок. Сподіваюсь, відео вам буду вже знімати частіше. Виходити вони, можливо, будуть ось такими короткими, щоб вас просто тримати в курсі, хто із орхідей доповнює мою колекцію, що і як в моїй колекції орхідей відбувається. І таким чином ми будемо з вами тримати зв'язок. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам моя нова красуня сподобалася. А вам, як завжди, я бажаю здорових орхідей, пишного цвітіння, миру та до зустрічі!